Цю вулицю знаю давно і, на жаль, тут було дуже погано, я не думаю, що буде краще. Там, де зараз ремонтують, були дуже великі ями, нереально їздити навіть. Якщо можна було об'їхати, то всі об'їжджали.
Що ремонтується позитивно, це завжди позитивно. В принципі, якщо воно гарно, ну, рівно зроблено, то без різниці, чи асфальт, чи бруківка.
На частині вулиці Гагаріна у Чернівцях перекладають бруківку. Ремонт коштує понад 18 мільйонів гривень. Видання «Наші гроші Львів» оприлюднило публікацію, у якій йдеться, що вартість будівельних матеріалів завищена майже вдвічі. Висновок зробили, проаналізувавши тендер. Водночас директор профільного департаменту говорить, ціни перевіряли під час експертизи, відтак вони не завищені.
Моніторинг цін у спеціалізованих інтернет-магазинах та Прозоро виявив, що ціни на щебінь є суттєво вищими за ринкові. У серпні комунальники у Львівській області придбали щебінь фракції 40-70 за приблизно 1300 гривень за метр кубічний, коли для ремонту дороги у Чернівцях ФОП Кривак заклав понад 2000. Бруківку можна придбати до 1500 гривень за метр квадратний, що у розмові з журналістом підтвердив один з виробників подібної бруківки. Натомість в документах Кривака такий камінь коштує 3600 гривень.
Деколи порівнюють непорівнюємо речі абсолютно. Не враховується дуже багато факторів. По-перше, ціна може бути без ПДВ, да, без податків. По-друге, вона не передбачає доставку цього матеріалу. Якщо ми говоримо за дорогу конкретно, да, то матеріал доставляється з точки А в точку Б, там розвантажується на якомусь складі, і тільки після того зі складу йде на дорогу. Тобто йдуть додаткові витрати.
Частину вулиці ремонтує ФОП «Кривак», субпідрядником якого є компанія «Прогресбуд». З ним «Кривак» має 12 спільних працівників, пише видання «Наші гроші Львів». Протягом 3 днів ми намагалися сконтактувати з Криваком, щоб дізнатись, чому на ремонт вулиці заклали таку вартість будівельних матеріалів.
Зараз у нього нема зв'язку, я ж казав, що я йому вислав смс, він отримав відповідь. Він там і волонтерить, я не знаю, де він, може, на сході десь.
На тендер подавався один учасник. Згідно з договором, завершити ремонт мають до 1 листопада. Бруківку, яку зняли з вулиці Гагаріна, відвезли на зберігання в міськшеп. За словами Прохоренка, ту, яка придатна, використають для поточних ремонтів. Ірина Капуш, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.